Друзі, я зараз в господарстві Т В К, Т В К Seeds, в селі Ємчиха. Тут відбувається така досить немаленька виставка і, відповідно, демонстрація їхніх насіннєвих матеріалів по сої, тому що дане господарство займається насінництвом. Але за мною зараз стоїть агрегат, який відпрацював уже тисячі гектар. Я покажу, що про нього говорять в даному господарстві, про даний культиватор, і вони, чесно кажучи, вони не культивують, вони беднарять.
Я знаю, що у вас цей агрегат один із самих перших.
Який саме?
Bednar. Ви ж беднарите, ви ж не культивуєте?
Ні, я скажу відверто, чому ми просто його, ну, свого часу придбали, бо, подивіться, тільки за рахунок ціни. Компактор Делемген коштував в два і два рази дорожче, ніж він. І я ж, я ж про нього, я ж його побачив на площадці у Конкорда. Ну, саме цікаве, друге, я вас розсмішу. Ми його, ми його купували в Адлера. Адлер дав ще кращу ціну, ніж Конкорд. І, і ми купили цей агрегат у дві тисячі чотирнадцятому році. Це якраз вже в них з'явився, бо у Строма були підшипники на катках, обслу-, які треба було ма-, ма-, мастити. Тут уже в дві тисячі чотирнадцятому році, вже коли став бренд із Строма в Bednar, то ми вже купили версію, де не треба, ну, вже була версія, де не треба мастити. Да. І я дуже, якби, вдячний, е, що ця машина є, виручає, і відверто за ці роки, без реклами, це ніяка не реклама, жодну одну стійку змінили, бо зловили плиту самі. Ну, це божа помилка механізатора. А так, слава Богу, що по рамі, що по стійкам, що по каткам, по металу взагалі питань немає. Оці, ось річ ми просто перекрутили за чотирнадцятого року, ми в двадцять другому році просто їх поміняли місцями. Вона була, ну, тобто вона була, ми її перевернули просто.
А, ви вернули, так? На сто вісімдесят градусів розвернули, так?
Да, зараз да, і вона знов, щоб якби, та і далі вона, та цю ще не міняла.
План.
Тобто я кажу, що при тому, і дуже класна опція, про неї, ну, зараз, зараз ще краще є. От ми свідомо не брали задню фініш-планку, ми брали фінішний каток. Але зараз у них вже є з дві тисячі, здається, двадцять другого чи двадцятого року вже є отакий маленький кросхіл каток, як фінішний ще є. Тобто один, другий, і такий, і такий самий, але менше діаметра, є і фінішний. Тоді такої опції ще не було.
Ну, у вас тут е, ну, теж три, три котка, просто це, це більшого плану.
Так, три, три кати. Да, це просто, як назвати його, планчатий, а у них зараз ще є ще опція з'явилась, крім, бо тут може бути просто фініш-планка, може бути такий планчатий каток, а може бути такого формату крос-кіл каточок, але ще менше, як фінішний. Тобто, то, то ще цієї опції не було. Але я вважаю дуже раціонально і справді не боїться решток, і справді оця, оця вібрація, вона дуже, коли навіть там ґрунт трішки під, підзволожений, ну, без фанатизму, звісно, але от якби, ну, я, е, відверто, на свої кошти ця машина, ну, не даремно вона, мабуть, зараз, ну, якби, і зараз залишається, мабуть, най-, мені здається, що, може, помиляюся, але мені здається, що це, мабуть, найбільш продаваємий агрегат компанії Bednar на сьогодні. Може, може помиляюся, це так мої думки.
Ну, серед передпосівних культиваторів це один із бестселерів.
Так. Да. Тому, і знаєте, ми там теж, враховуючи нашу конфігурацію полів, ми не брали більш, більшу ширину, а взяли саме ес о комплектацію, бо вони же ж є більш він такий...
Ну, це вісім метрів у вас.
Так, так. Ну, він, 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 да, вісім, але він сім з половиною, але да, але, да, так іде він вісім.
Ну,
Тому якось так, в двох словах, я, і я, і господарство задоволене. Ця тих задач, які функціоналу.
Я просто бачу, що на ньому дуже багато налипло землі, і це говорить про те, що ви його використовували по дуже такому перезволоженому ґрунті.
Да, тому що нас, ми коли сіяли горох, ми просто довго не могли зайти в, гор, в горох, і коли сіяли горох, то, в принципі, був трішки такі умови були, але треба було ж рухатися, то...
Не забивався?
Ні, не, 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 знаєте, що відверто, це навіть видно. Ми, не те, що відверто, я завжди відверто, ми зняли, тільки була проблемка із оцею планкою, яка стоїть по центру, за, е, вона ось, ось тут ось стоїть. Е, ми, бачите, ось тут на крилах все нормально, а вона стоїть по центру. От ми ту прийняли, бо трішки на неї накидало із цих лап, на неї накидав ґрунт, і вона тоді налипало багато. Оце ми її тільки зняли, і все. Просто зняли і далі, а крайні не знімали. Ось вони. Ось ці залишилися, тільки зняли крайні. От тому вона там і лежить під, під стіною.
Це передня, виходить, тонула.
Центральна, да, центральна виходить.
Центральна.
Тому що, да, це як так виходить, що от накидало, і воно трішки там почало горнути. Тому ми її просто зняли та і все. Але, ну, якби, гарний агрегат за, за смарт-ціну, справді.
Ну, слухайте, десять років. десять років він у вас уже.
Так, так.
Це якщо ви кажете, з чотирнадцятого року.
І за весь час, що зробили тільки, ну, це нормально. Ми за ці роки тільки зробили, навіть навіть видно, бачите, цей не роблений, оцей, цей циліндр робили, бо трішки, ні, неправду сказав. Оцей зараз трішки пускає, оцей роблений циліндр, той роблений, крайній ще не роблений, і оцей трішки, бачите, вже почав, ну, можливо, вже готується, що а, ну, а, здаємо в компанію в Києві, яка просто міняє, е, в капрем, ну, то капремонт робить і все.
Ну, переущільнення, да?
І тобто, да, причина, щоб, ну, бо новий, звісно, коштує грошей, а так, якби, це, це також показник, що, ну, якби, з цим, з цим, слава Богу, проблем не було, ні з тим, а саме на крилах, ну, бо крила важкі, важкі, тут питань немає, все-таки вага потужна на ці крила, тому, звісно, підйом, ну, на амортизацію грає свою роль.
Скільки гектарів він вже відробив за цей час?
Зараз зорієнтуємося, беремо, хай там дві на, ну, виходить двадцять п'ять тисяч, так же ж? Дві, якщо, якщо дві тисячі гектарів, ну, грубо беремо, не тисячу вісімсот, а дві тисячі беремо, там множить на, е, скільки ми порахували, п'ятнадцять рік і десять, ну, хай де, хай дев'ять сезонів, да, воно вже надо, ну, вісімнадцять, значить виходить вісімнадцять тисяч, да, неправильно сказав, вісімнадцять, так же ж?
Ну, дев'ять. дев'ять сезонів.
два на дев'ять, вісімнадцять, так?
Так.
Ну, хай вісімнадцять, я думаю, десь до двадцяти воно буде, бо там десь, можливо, по другому кругу пускали, знаєте, як раз пройшов, пішов бур'ян, ще раз проганяли, я думаю, тобто, ну, відверто я, якби, справді радий, що ми купили тоді, по-перше, по дуже цікавій ціні, бо тоді компанія Bednar дуже тільки набирала, об, починала, набирала обертів, і вони справді підкуповували ціною.
І починали, да, починали.
А оскільки це Чехія, я і так розумів, що якось буде, бо, ну, якби були автомобілі, ну, якби завжди такі, от, якби, філософія, да, що є Шкода, також доволі, доволі надійний автомобіль, він чешський, і та сама Татра, чешський автомобіль, і якби, ну, і по рамі, тут навіть по рамі видно, що все зроблено від душі, і кожен елемент прогнутий, обварений. Да, перепрошую, не дуже чистий, бо, ну, з поля. Тут якби не, не, не готували для рекламації, скажімо так.
Да, для реклами, да. Тобто якось так.
Ну, видно, що агрегат просто працює, що він не стоїть тут як пам'ятник, а що він працює. Я пам'ятаю, до вас приїжджав, е- коли останній раз ми зустрічалися?
У дві тисячі двадцятому році, коли було, коли, дякуючи вам, тоді якраз ви гарно висвітлили з, якби, змагання, не змагання, а порівняння для економічності по паливу тракторів.
Порівняння.
Так, це була, був, був ще кінець вересня.
Три з половиною роки назад.
Так, три роки назад.
Три з половиною роки тому, так.
Час біжить. Шалено біжить, а ви сказали, аж якось цікаво стало.
І ви тоді ще говорили, що ви постійно беднарите, беднарите, беднарите.
Так, так, так. І е, мені дуже, дуже подобається. І, ну, взагалі, і ти бачиш, за цей час дуже ще класно, що з'явилося багато вже дилерів техніки Bednar, і конкуренція така так само вплинула на, на запчастини. Зараз запчастин дуже велика пропозиція і дуже по гарним цінам. Е, тобто і зараз, зараз тепер можна брати запчастину у кращого дилера, бо їх зараз справді дуже вже багато. Саме техніки Bednar дилерів стало в рази більше, бо коли ми купували, було тільки два дилера. Був Конкорд Гей і компанія Адлер тільки стала дилером в той рік, коли ми купили у них цей агрегат.
От зараз би якби брали, який би взяли?
Без вагань однозначно так само взяв би Bednar Swifter, навіть не, не думаю, що... Тому що, можливо, щось є краще, я не знаю, але, знаєте, життя коротке, для чого міняти те, що перевірене, надійне, і те, що якби сподобалося, не підв... не, не, ні разу не підвело, не, не підкачало на щось інше. Значить, ну, немає цього логіки. Можливо, які вже краще грати, я, я не можу так стверджувати, але ми однозначно взяли б Swifter, тому що до нього якось вже якось звикли.
Можливо, в якійсь іншій комплектації взяли б.
Так, можливо, б тільки додали б останній. Я б на сьогодні взяв би два катки. Взяв би ось такий каточок, як, як тут. Ось цей планчатий каточок взяв би, і до, до, до бобців взяв би ось такий ще теж фінішний маленький крускіловський каток, щоб просто їх міняти. І зараз так дилери і пропонують, що візьміть два, дивлячись під умов собі ставте, які вам більш.
Зараз, до речі, здається, ці котки більшого діаметру у них.
Ви знаєте, оце, Сергій, знаєте, я от не порівнював, може, можливо бути, або, можливо, вже спрацювання, знаєте, оце теж може бути.
А, можливо, можливо, ну вони зараз більшого діаметру.
Ми, ми їх не замінювали. От не скажу. Що не скажу, то, на жаль, не знаю. От, от зверну увагу, до речі, бо я знаю, у кого є новіше, зверну увагу, щоб, щоб подивитися і якби там зверну увагу просто більше.
Ну, запчастини ви купуєте оригінальні до нього, чи є вже аналоги якісь?
Знаєте, за аналоги не знаю. Я, ну, думаю, що лапи аналоги можна знайти, але ми якось, ми просто знайшли дуже гарних, я, ну, я, може, всіх реклами не буду називати, але справді, якщо б обозвонити всіх дилерів Bednar і по ціні зорієнтуватися, у кого краща ціна, дуже гарні ціни є у певних дилерів на запчастини, що навіть, я думаю, ну, ми не, ми не розпилялися на, на замінники, бо там ціна також дуже е, смарт. І підтвердження моїх слів, якраз е, Одна із компаній-дилерів, вони отримали нагороду, що вони стабільно виграють найкращих продавець запчастин техніки Bednar. По масштабах України, що багато продають, бо у них дуже цікаві ціни, і ми з ними також на щастя, на, на щастя працюємо.
Угу.
Для нас, бо зекономлені кошти – це, це зароблені кошти в будь-якому випадку.
Ну ви ж е, насіннєве господарство, і у вас є теж певні якісь умови, які ви ставите до культиватора, як він повинен обробляти ґрунт.
Ви знаєте, да, ми, ми у себе в господарстві, в принципі, намагаємось порівнювати класичні традиції обробітку із якимись сучасними технологіями. Ніхто не відміняв, е, якщо будь-яка культура на полі сіється, да, повинно бути ідеаль, ну не ідеально, а рівномірно оброблене посівне ложе на задану глибину і, і дрібно грудочковий склад мати. Цією задачею даний агрегат справляється прекрасно. За рахунок того, навіть на нашій машині ми бачимо, що один каточок, другий, третій, четвертий. Тобто, ну, звісно, і плюс е, дві планки вирівнюючі. Перша планочка пішла, ну, по-новому, по моду вона називається не планка, а кросбор чи якось так. І, і далі от така теж дорівнююча. Тобто, і головне, що тут нема такої складності базовому механізатору налаштувати його на адекватну роботу. Тут, значить, все дуже зрозуміло, кліп, кліпси воно є, по горизонту виставляється. І... Тобто не, не складний агрегат, взагалі не складний, як тобто, і дуже от, досягаємо те, що вирівнюємо, тому що оскільки у нас дуже велике насичення сої і квасолі, дуже важливо, щоб у нас був дуже рівний ґрунт, бо при, це дуже важливо при збиранні, щоб у нас стручки не торкалися ґрунту або цих хвильок на ґрунту, на ґрунті, і флекс жниварка йшла максимально рівно по ґрунту і, не, і, і десь не чіпляла цей ґрунт і не закидала потім в сам комбайн. Тому для нас це архіважливо і, слава Богу, завдяки даному агрегату і налаштуванням агрономічної служби і механізаторам ми використовуємо цей потенціал для себе в роботі.
Ну, коли ви його купували, у вас який трактор був?
На той момент, слава Богу, вже був John Deere, був вісімдесят три тридцять п'ять ер.
триста тридцять п'ять
тридцять п'ять кінських сил, так, достатньо з, з головою. Тобто ми, хоча мене тоді переконувала компанія Adler, що брати е, трішки е, з іншим принципом, тому що тут у нас таке, ну, серія ес о, а там називається, зараз не пам'ятаю, не пам'ятаю, не пам'ятаю як, коли е, є е, колеса ще на крилах. Копії, вони постійно йдуть в роботі, бо у нас просто піднімаються задні транспортні колеса, і він якби йде, йде, то тягнеться по, на цих каточках опорних. Да? А от на цій новій, на паралельній комплектації, просто модель забув, як там точно називається, там є ще опорні, не опорні колеса, а, мабуть, кон, да, контроль глибини, да, вони є на крилах.
Колеса контролю глибини.
Ну, я, якось так. Ну, ми чомусь вибрали таки ж меншу ширину, бо у нас є певна така конфігурація полів цікава, і не такі великі ділянки, нам треба, щоб він був максимально мобільним. І все-таки, як на мене, мені здається, що Я спостерігав, що таке трішки оці колеса на краях, трішки потім, ну, ущільнює ґрунт, не, не суттєво. Е, Михайло, Михайло, а можете, будь ласка, Сергію підійти на два слова? Я перепрошую, бо якраз так співпало, що ви приїхали з поля, і ось ми, мене якраз розпит, ну, запитують мою точку зору про агрегат Bednar Swifter. Якщо можна, ще, можливо, це, будь ласка, Михайло, агротехнолог головний, і Сергій, агроном насіннєвод.
Добрий день, дуже приємно.
Друзі, може ви скажете своє бачення, а у вас запитать, може у вас інші думки по даному агрегату. Сергій, будь ласка, це, я думаю, дані, якби наші співпрацівники, може, скажуть щось по-іншому з його, з їхнього бачення, бо я...
Ну, даний агрегат, я можу сказати так, більш з практики, да. Зерно ми, як правило, висіваємо в залежності від самого зерна, да, від стиглості ґрунту і наших потреб, то це від трьох там, до п'яти сантиметрів сім. Да. Відповідно, стараємось від трьох до шести-семи, це саме такий оптимум, який ми робимо по глибині. Ну, та так він досить справляється хорошо зі своєю роботою, він високопродуктивний, його ширина вісім метрів.
А скільки гектарів за день обробляєте?
Ну, так, світловий день, якщо, допустимо, говорити, там, грубо говоря, з восьми до восьми вечора, то він сімдесят гектарів може зробити.
Угу.
Ну, правильно?
Да, да, сім. А витрата палива яка?
сімдесят гектарів він робить. Витрата палива від шести до восьми з половиною літрів на гектар.
Коли вологі умови.
Да, але, да, ну, от, дивлячись теж таки, відповідно, від глибини, від рельєфності даже поля того самого. Да. Тобто, ну, в середньому десь, ну, сім з половиною літрів це буде, я думаю, правильно.
Я бачу його стан, що він працює е, в досить непростих умовах.
Да, от. А, щас, а, правильно.
Тому що тут ось по, по, по цих планках, по котках видно.
А, чому, чому по планках? Ми стараємося максимально вирівняти ґрунт, бо а, ми сіємо щас сою, да, і готуємо паралельно ґрунт для квасолі. Відповідно, квасоля, вона, як правило, низькоросла і опускає сильно низько стручок, якщо це ми говоримо за квасолю. Відповідно, що відбувається? Коли нерівний рельєф поля, ми втрачаємо зерно на полі жаткою втрати, яка б це жатка не була. Тому нам треба максимально вирівняти, щоб не було цих ложбин перепадів, і в дальнішому тоді запобігти, мінімізувати втрати зерна на полі. Бо ви розумієте, коли там глибше, там нижче, да, там вище, от, і за що того відбувається. Тому ми вимушені максимально вирівнювати, да, і відповідно відбувається, тобто, подекуди і забивається, не без того, да, але забивається за счет того, що для квасолі ми підготували класичний обробіток, це оранка. Відповідно, земля м'яка, вологи вистачає, слава Богу, поки що. Тому отак.
Тут ви, ви говорите про збирання, а є ще такий фактор, як рівномірність е, сходів. Тому що якщо зерно буде посіяне на різну глибину,
От. Правильно. Правильно. От, якщо зерно, як правило, квасоля теж сіється від трьох до чотирьох сантиметрів, ну, не більше чотирьох, Якщо буде, да, дійсно те, що ви говорите, там два сантиметри, там чотири глибина, от, нерівномірні сходи, потім нерівномірне дозрівання. І, як правило, те зерно повністю сформоване, а те не повністю дійшло. І тоді тут теж є момент, бо ну, нам цього не потрібно насправді. Так і кожному не потрібно буде.
Дозрівання, а ще момент нерівномірності е- обробки пестицидами, тому що е- о- о- одна рослина в одній фазі.
Правильно, бо є вікно, вікно застосування, звичайно, вікно застосування.
Так, так. Там, там три листочка, там чотири, там п'ять.
Да. А коли ми говоримо, говоримо за ґрунтове, ну це якби не є питання. Да? А коли вже ми говоримо за страхові гербіциди, а вони досить а, такі недешеві, да, і потребують чіткого понімання і чіткої фази внесення. А квасоля, ну якщо це повертаючись до квасолі, то квасоля це взагалі ніжна культура, да, на них там е, є препарати, але вони специфічні і м, щоб позбутися фітотоксу, да, а фітотокс відбувається за счет того, що те раніше зійшло, те пізніше. Ну, стараємося в даному випадку е, якнайкраще досягти е, максимальної глибини загортання самого зерна і вирівняності поля.
Угу.